Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Маємо з вами сьогодні четвер, 12 червня, третій блок «Корисні поради». Отже, про те, яким має бути резюме, написано чимало інформації. Правильно складене резюме – це запорука успіху. Ми неодноразово говорили про те, що резюме має бути коротким, правдивим і не перетворюватися, як то кажуть, на роман. Отже, про те, яким має бути резюме, за мить вся інформація. Анна Куценко, начальник відділу молодіжної біржі праці Київського молодіжного центру праці, сьогодні у нас у студії. Ми працюємо у прямому ефірі. Попереду маємо 20 хвилин, тому, будь ласка, 223 09 71. Ми чекаємо на ваші запитання і під час нашої розмови будете бачити координати, телефон Київського молодіжного центру праці і інтернет-адресу, де можна побачити велику кількість інформації про спеціальності, які нині користуються попитом, і взагалі, як звернутися до Київського молодіжного центру праці. Це все на сайті. Хоча я хотіла б трішечки слів у вас теж запитати, пані Анно. По-перше, рада вас бачити.
Добрий день.
Добрий день.
Навзаєм.
Адже дійсно настає літо, вже настало, але такий період ще там відпусток багатьох. А хтось насправді вирішить знайти роботу, хтось змінити або хтось знайти. І тому тут і важливий момент резюме. Єдине, скажіть мені, Київський молодіжний центр праці зараз велику кількість пропонує вакансій?
Ну, є вакансії.
Є трошки, так?
В основному ми працюємо з молоддю від 14 до 35 років, і з досвідом роботи, і без досвіду.
Так, так. Ну, зрозуміло, молодіжна біржа праці, так.
І от літом більше до нас звертаються саме випускники 4-5 курсу, які вже отримали диплом і вже приходять до нас з цим дипломом і кажуть: ну все, працевлаштуйте мене тепер.
Угу. Угу.
<laughs>
Так. Ну, а ж які спеціальності є? Є такі, щоб люди дійсно могли розпочати свій трудовий шлях? З тих варіантів, що роботодавці до вас, спочатку до вас звертаються роботодавці, я так розумію, так?
Роботодавець. Ми перевіряємо роботодавця, укладаємо з ним договір для того, щоб убезпечити молодих людей від невиплат, від несвоєчасної виплати заробітної плати, або від того, що зараз дуже популярно, роботодавці просто залишають без виплати заробітної плати період стажування.
Так. Так, так. Угу, угу. Ну, взагалі, так?
Тобто вони беруть на один місяць стажування, а потім кажуть, що вибачте, ви нам з тих чи інших причин не підходите.
Угу.
Знову звертаються до нас повторно, бо в нас є функція повторного пошуку. Тобто з такими роботодавцями ми припиняємо співпрацю і, відповідно, інформуємо відповідні органи.
Кого шукають? Офіс-менеджерів, юристів чи так?
Менеджерів з продажу шукають завжди.
Багато, так? Угу.
Завжди. Той, хто вміє продавати і любить це робити, на ринку праці популярний і затребуваний завжди.
Угу. Ще які проекти?
Для студентів ми пропонуємо операторів кол-центрів, менеджерів з персоналу, навіть готові брати компанії, вчити помічника з менеджеру персоналу для того, щоб потім фахово підбирати собі вже персонал і навчати його.
Угу. Угу.
Тобто роботодавець готовий витрачати кошти на те, щоб ростити для себе висококваліфікований персонал. Тобто вони готові йти на зустріч студентам і перенавчати їх уже з другого курсу.
А скажіть, а отакі спеціальності, як я кажу, руками, те, що дійсно є цінним, токарі, там, слюсарі, друкувальники.
Це вже котрий рік поспіль, на це дуже високий попит, так.
Затребувано, так? О, то хотілося, щоб ми таку рубрику відкрили.
А тут у нас налагоджена вже налагоджена співпраця напряму з профтехучилищами, де молодим людям, випускникам, їх беруть уже на випробний термін із записом до трудової книжки, і вони вже працюють одразу законно.
Налагоджено, так? Угу. Угу. Так, ну а для того, щоб все-таки знайти роботу, треба зробити перший крок, а не сидіти, знаєте, як я хочу роботу, я хочу роботу, так встань, як в тому було, так, придбай собі лотерейний квиточок, а тут не лотерейний квиток, але принаймні склади вже те резюме, напиши про себе, що ти вмієш.
<laughs> Квиток.
Мені завжди цікаво, коли ви розповідаєте якісь цікаві історії з резюме. У вас щось з останнього часу було таке нетривіальне, нетрадиційне, що вас навіть вразило, ви сиділи і говорили: господи, ну як можна таке написати? Щось було з цікавого?
<laughs> Було. Ми завжди просимо людей, якщо у роботодавця немає потреби і він не заявляє про це у вакансії, що обов'язково надсилати фото з резюме, тобто вакансія, яка не вимагає бути обличчям компанії, і фото не є обов'язковим, а люди часто цього не знають і надсилають.
Угу. Угу. Угу.
Останнє нам надіслали фотографію у вечірній сукні дівчина, а із тим, чим хваляться, то вносять навіть
А на що вона претендувала?
<laughs> Ну, у нас була
Ні, ну цікаво просто. На яку вона хотіла посаду?
посада юриста, і ми шукали в будівельну компанію юриста і головного бухгалтера. То вона сказала, я і юрист, але ще закінчила курси головного бухгалтера, тобто я можу бути всюди. От ми просимо
А ще в мене є вечірня сукня.
конкретно просимо, <laughs> до речі, взимку нам надсилали фотографії поряд з сніговиками. Було й таке.
Ну, теж варіант.
Тому ми просимо людей писати, на яку конкретну вакансію вони претендують.
Угу.
І кожне резюме, якщо ви зараз без роботи, кожне резюме писати під конкретну вакансію. Не треба його робити загальним і робити розсилку кожному роботодавцю, бо він це відчуває.
Це правильно, так? Ну.
І вже виникає питання, а чому ви так довго без роботи? А якщо це висококваліфікований працівник, яким він себе описує в резюме з трудовим стажем, а тут ще варто зазначити, що не варто брехати, бо роботодавець зараз все перевіряє. Якщо ви пишете, що завдяки вам компанія заробила більше, то це треба вказати, наскільки більше.
Якщо виросли,
Та й взагалі і не брехати в цьому питанні. Бо, в принципі, роботодавець, який себе поважає, йому не складно навіть особисто керівнику компанії зняти слухавку і зателефонувати в ту компанію і сказати: алло, слухайте, це правда, що стільки коштів для вас заробило або той, або та?
передзвонити. Дзвонять.
І там говорять: Боже збав, ми коли вона пішла чи він пішов, взагалі, знаєте, з легкістю зітхнули. Не брехати, так?
Дзвонять, перевіряють і рекомендаційні листи. Дуже багато зараз неправдивої інформації вказують у резюме, хочуть себе пропозицій менше, чим тих, хто шукає роботу. Це було завжди, а зараз тим паче, то люди намагаються себе продати швидше. І вже написати, аби було.
Слухайте, 223 09 71, я бачу, що телефонує у нас телефон, щось, можливо, по іншому напрямку. Ми чекаємо на ваші запитання. 223 09 71. Прошу, чекаємо. Є додзвонювач, кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Будь ласка, якщо є дзвіночки, заздалегідь мені кажіть, щоб я знала, що є дзвінки.
Здравствуйте. Скажите, мужчина 32 года, уже не один раз пробует устроиться официантом. Какие основные требования, насколько важно знание иностранных языков, насколько важны именно хороший тон, хорошее поведение, и почему проблема в том, что многие предприниматели не хотят именно и девушек, и мужчин после 30 принимать на работу официанта?
Так, зрозуміло.
Дякую вам за дзвінок. Є така проблема, справді. Роботодавці, хоча і не вказують вік, бо це заборонено законом, не вказують стать і вік, але ми дуже часто направляємо тих, хто шукає роботу, вже з резюме, і ніби все так, але під час співбесіди дуже часто відмовляють у зв'язку з віком.
Так, ми знаємо про це. Так, так.
Вони не говорять про це прямо, але така проблема є. Ми намагаємося переконувати, що навпаки, людина вже з досвідом, якщо навіть не роботи в певній сфері, то хоча б з життєвим досвідом і умінням спілкуватися з людьми. Щодо вакансій в тій чи іншій сфері, зокрема в ресторанному бізнесі, ви можете надіслати резюме нам на емейл, і наші менеджери обов'язково вам допоможуть. То вакансії офіціантів, наскільки є і дуже багато.
Угу. Є, так?
Але в основному єдине туди звертаються і надсилають своє резюме студенти, бо вони шукають таку тимчасову роботу.
Угу.
Заробітна ж плата там залежить від рівня самого закладу.
Так, дивіться, резюме, знаєте, буває так, читаєш резюме, теж неодноразово стикалася, коли була необхідність. Люди нормально пишуть все так чітко, тому що така схема, як я кажу, інструктаж, як написати резюме, можна в інтернеті знайти досить велика кількість. Так? Починаючи як, яка світлиночка, пішли, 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 все було нормально, але доходиш до моменту додаткова інформація і, чесно кажучи, починаєш розуміти, що ну хто ж краще б туди очі не доходили.
Мало того, що все резюме було коротке, а додаткової інформації люди пишуть як дійсно як романи, а в тому вказують все, починаючи, що зі школи я був відмінником, брав участь в усіх, там, я не знаю, і вів там в останній дзвоник, і та-та-та-та-та, та, у мене такі-то нагороди, у мене там, перепрошую, все. І ти розумієш, господи, краще б не доходив до цього моменту. І хочеться сказати, люди, навіщо ви це пишете? Додаткова ця інформація, це не означає, що треба написати все своє життя туди вкласти.
Ну, взагалі в резюме люди дуже часто пишуть багато зайвого. На 3, 4, 5 навіть сторінок нам приходило резюме на 5 сторінок, де розписувалося кожен рік після закінчення школи, хто де ким був, чим займався, навіть у студентські роки.
Та ви що?
Ми просимо скорочувати. Одна сторінка, максимум дві, і то в тому випадку, коли на першій сторінці ви вказуєте свою професійну цінність, свої професійні якості, навички, те, чим ви можете бути цінними для компанії, а от уже на другій сторінці ви можете написати от оцю додаткову інформацію, де вказати рівень володіння мовою і якою, рівень володіння комп'ютерною технікою, хоча зараз не прийнято писати в резюме володіння офісними програмами, бо це вже і так необхідність, або малою офісною технікою, факсом, сканером.
Угу. Мови, о, це важливо. Угу. Угу.
Тобто цим зараз нікого не здивуєш. Якщо ви пишете «володію англійською», то зараз обов'язково треба вказати рівень. Тобто будь-якої Так.
Ну, так, там пишемо розмовна, так.
Або за рівнями, так як іде градація будь-якої іноземної мови, рівні володіння.
Угу. От тільки не пишіть, коли пишете англійська зі словником, ну жах, ну чесно. Я коли бачу це в резюме, ну краще не писати взагалі. От, по-чесному, правда, англійська зі словником.
Роботодавці перевіряють, наскільки зі словником.
Господи, ну жах, ну чесно.
Пишете, якщо ви пишете англійська, то частіше за все роботодавець запропонує вам вже під час співбесіди пройти тестування.
Ну, а то ми претендуємо на посаду перекладача, а знизу пишемо англійська з словником. Думаєш, ой, а слава, вам пощастило, вам пощастило.
От бачите, нам такого навіть не надсилали, у вас свій досвід. <laughs>
У нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
У мене два таких питання. Скажіть, будь ласка, оскільки молодіжний центр зайнятості, чи є пропозиції для дітей з 14, 15, 16 років тимчасові працевлаштування на період літніх канікул і так далі? І друге питання, які затребування ринку в праці, можливості працевлаштування студентів на тимчасову роботу, на другу половину дня роботи, тобто в той період, коли дитина студент?
Так, дякуємо.
Да, спасибі вам за питання.
Дякуємо.
Це те, про що я на літо завжди роблю акцент. Діти від 14 років можуть працювати з дозволу батьків або одного з батьків і за наявності медичної довідки, що там немає жодних протипоказань.
А чуєте, ну які посади для дітей 14 років?
Ну, в основному їм пропонують бути промоутерами, продавцями морозива в розважальних парках.
Що може бути? А, все, я зрозуміла.
Так. Ну, тобто те, де можна працювати вдень і не повний робочий день.
Угу, так, це зрозуміло. Угу.
Для студентів, да.
А багато бажаючих в такому віці трошки підзаробити є такі?
Школярі приходять.
Приходять, так?
Школярі приходять, часом вони приходять, просяться на вихідні, хочуть мати свої вже гроші, або ж от в основному більшість їх приходить до нас влітку, коли є канікули, а немає бабусь, немає куди їхати, і от, аби чимось зайнятися, вони йдуть заробити, допомогти батькам або на свої якісь дрібні витрати.
Ну, я зрозуміла. Угу. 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 Так, зрозуміло. І так само 15 років, 16, такі напрямки, так?
Да, приходять. От минулого тижня був хлопчик, йому 14 років. Він з неповної сім'ї, тому достатньо дозволу одного з батьків.
Угу. Угу.
А для студентів на літо звичайні вакансії, тобто вони можуть працевлаштуватися на весь період літній на 3 місяці. Також у нас діють молодіжні трудові загони, де є підрозділ будівельних загонів, тобто ми ремонтуємо під'їзди, це за кошти міського бюджету, але людям платиться заробітня плата відповідно до кількості відпрацьованих годин. То вони можуть варіації на тему 1-2 години прийти, попрацювати маляром, їх навчать, вони проходять всю...
Угу. Їм покажуть, так, як зробити, так?
Так, вони проходять всю необхідну технічну підготовку, пожежну, медичну, а вже далі їх вчать тій спеціальності, якою вони хочуть додатково володіти.
Угу.
Їх навчать як за бажання і клеїти шпалери,
Я так розумію, що насправді, коли люди говорять, що я не можу знайти роботу, це все нонсенс, так?
то вони її не шукають. Робота є.
Бо, чесно, ну, я розумію, що не хочеться, якщо особливо ти там працював, але я нещодавно їхала з таксистом, перепрошую, якого був свій бізнес налагоджений, так, ну, середній бізнес, який на такому автомобілі для мене було здивування, так, а який там те-то, те-то, ми коли з ним, ну, буває так, нас же ж люблять поговорити, але навіть таксист, якщо він був бізнесменом, у них стоїть з таксистами, вони такі всі говорливі. Ну, іноді приємно поспілкуватися. Він коли мені розповів свою історію, а я кажу, так а чого ви так пересіли? Можливо, треба було якийсь напрямок інший, так, коли... А він каже, ну, перепрошую, якщо я буду сидіти щодня і чекати, коли або щось мені там в голові, або ще. Я поки що шукаю, це не означає, що весь час буду таксистом працювати. Я поки що, але я заробляю кошти, бо в мене родина і треба заробляти. Тобто це сидіння іноді, воно і тягнення, коли ж прийде, прийде щось.
Є
Ну, можливо, не варто чекати, так?
манна небесна. Я от вам доповню, скажу, у нас дуже часто, в основному це студенти престижних київських вишів, які приходять і вони чекають, поки їм запропонують.
Угу.
Вони не шукають. Їм достатньо закинути резюме і чекати дзвінка від нас чи від роботодавця, а коли ж ми його працевлаштуємо із зарплатою висококваліфікованого працівника, бо в нього диплом.
Угу.
Диплома зараз недостатньо. Цього замало. І ми пропонуємо от і раді за тих, хто вже йде працювати з другого курсу, бажано, ясна річ, за спеціальністю, але хоча б той, хто не стоїть на місці.
Ну, так, трошки.
Робота для студента навіть економічної спеціальності, коли він працює офіціантом у вільний від навчання час, вчить його спілкуванню з людьми і вчить його цінності тих же грошей на ринку.
У нас є додзвонювач, дуже коротко говоріть, бо в нас хвилина. Кажіть.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, у мене племянниця закінчила школу вже рік назад. Вона живе в сільській місцевості. Вона може звернутися в районний центр на біржу праці, щоб їй допомогли з трудоустройством?
Так, все, дякуємо. Але це трошки такий, ну, інший напрямок.
В районний можна. Центр зайнятості, да.
Так, це інша історія, але може звернутися. Може, правда? Все, звертайтеся.
Може.
І я ще наостанок, ми про те вечірню сукню, я не забуду, там ще якийсь цікавий момент був. Що ви смієтесь?
<laughs>
Але там щось було, от якраз повернення, там додаткова інформація.
Було. От ви, Лейла, точно як відчуваєте, там була відзнака на День рибака.
Та ну <clears throat> я не можу зрозуміти.
Люди пишуть все, все, все юристом, згодна і бухгалтером, а можна і кол-центр.
Та вона хоче юристом працювати, чи вона хоче рибу ловити? А хочу працювати юристом. Хочу сказати, що юристи ловлять рибу, але в вихідні дні і коли є відпочинок. А під час роботи вони ходять до суду, там рибу не ловлять. Я перепрошую, чесно кажучи. Ну, ми жартуємо, але хочеться, щоб ви гарно складали резюме, бо це дійсно часто густо може стати вашим кроком і вашим важливим моментом для того, щоб знайти роботу.
Я вас попрошу ще нагадати нашу електронну адресу і наш номер телефона, бо ми навчимо і напишемо.
А все воно все на екрані.
Воно є.
Вам дякую. Анна Куценко, начальник відділу молодіжної біржі праці Київського молодіжного центру праці, була гостем нашої студії. Побачимося о 15:15. Будьте з нами, не перемикайте.